Вітаємо, шановні читачі. Сподіваюся, що я в кадрі. Сьогодні в нас коротке відео про людину, про яку можна розповідати годинами насправді. Тому що це Богдан Теодор Нестор Лепкий. Або Богдан Сильвестрович Лепкий, як його знають більшість читачів, хоча не лише письменством він відомий. Родина Лепких – це родина людей, які відстоювали українство на територіях Галицького королівства Австро-Угорської імперії. Саме багато москвофільства було в той час серед галичан, як не дивно, і такого вклоніння до російської культури. А Лепкі ж, так само, як і Іван Якович Франко, як Лисенки, вони відстоювали українську мову, українську культуру і значимість українства. Сильвестр Лепкий також був письменником, він а, був громадським діячем, це взагалі була священницька, святенницька родина. А, і а, чому, власне, сьогодні ми говоримо? Тому що четвертого листопада Богдану Лепкому виповню, виповнилося сто п'ятдесят років від дня народження. А, дивовижна людина насправді, тобто кожен в родині грав на музичних інструментах. Усі діти Лепких, вони стали громадськими діячами. Богдан також, тобто він не тільки письменник, це, це дуже важливо на цьому наголосити. Він в першу чергу, напевно, що громадський діяч, хоча, в принципі, він мріяв стати художником і вступив до Віденської академії мистецтв, але буквально за рік перевівся на філософський факультет, де вивчав історію і літературу. Він е, щойно відкрився Ягеллонський університет в Кракові, як він почав там читати лекції е, з україністики, з української літератури, з української історії. Під час Першої світової війни він читав лекції для військовополонених про українську історію, доносячи до них. І ці лекції були настільки популярними, тобто, уявіть собі, е, на той час намагалися полонених просвітити, щоб вони розуміли, що вони коять, що вони роблять. Оцих от московитам вони доносили а, українську історію і літературу. І ці лекції стали настільки популярними, що з бараків а, їх перенесли до театру. І вони проходили в міському театрі.
Він зустрічався зі Скоропадським, він організовував лекції, творчі вечори пам'яті Франка, Лисенка, багатьох українських діячів у Кракові. Він провадив культурну діяльність, він був представником в польському сеймі і відстоював права українців у Польщі. Тобто він був діячем українським і польським. Даруйте. Ач. Даруйте, я мала вимкнути звук, але чомусь він не вимкнувся. Отже, коли ми говоримо про Богдана Лепкого, це дуже багатогранна особистість. Від уряду У Ен Ер йому свого часу вручили, від уряду У Ен Ер в екзилі вже, йому вручили перехідний перстень Мазепи, який був створений з московицької зброї. На ньому була печатка Мазепи і тризуб. Тобто це людина високого політичного і академічного таланту, і крім того, ще й прекрасний письменник. На жаль, для українських дітей в читанках, в підручниках даються не найкращі твори Богдана Лепкого, після яких уже навряд чи дорослий захоче почитати його дивовижну, сильну історичну прозу. Лише е, він увійшов в історію української літератури і має бути читаним, перечитаним лише за е, цикл романів про Івана Мазепу. Власне, чому йому орден Мазепи вручили? Е, це жива, актуальна історична проза, просто от на навмання я перед тим, як готувалася, я відкривала сторінки е, Батурин. Не вбивай Батурин, Богдан Лепкий. Один з романів цього циклу. І ось ми відкриваємо чотириста тринадцяту сторінку і читаємо. Москалі заливають Батурин, гасять пожар кров'ю і трупами людей, живих кидають туди, дітей, що відбилися від своїх батьків і бігали по городі, розпуч, е, розпучливо взиваючи рятунку, ловлять їх із насолодою, якої не, явля... не виявляють навіть звірі, знущаються над жертвами своїми, кидають у жар, як на сковороду м'ясо, як вареники в окріп. Займається одіж, жереться живе тіло людське і противний сопух розноситься кругом. Неймовірне, страшне Автодафе. Нелюди, звірі, верещать жінки, кидаючися, як левиці на ратників царських, але їх розпачливий, розпачливий крик зустрічається з, трупо, з тупоумним насміхом людей-звірів. Ось вам! І вони за волосся волочуть безталанних жінок, пробивають їх штиками, трощать голови прикладами мушкетів. Перемога, побіда, звірське божевілля. Навіть старці й каліки, що ютилися під мурами, бо ніяк і нікуди їм було втекти, не знаходили пощади. Їх вбивали безпощадно, з глупим, безцільним завзяттям, з охотою винищити все, що виявило прояви життя, що мало подобу людську. Чи не про наше сьогодення це все написано? Ми вже проживали це все, але забулися, тому що не читали оцих романів, тому що вважаємо цю історичність якоюсь давньою, що було загуло, покладаючись, як Папа Римський, на гуманізм і культуру. Де? Де той гуманізм і де та культура? Мотря також з цього циклу роман. Мотря визирала з вікна своєї карети, але нічого замітного не бачила. Перед нею розкривалася багата й урожайна країна, що марнувала свої дари, бо не могла як слід загосподарюватися в тих неспокійних і непевних часах. Яке добро, який рай був би тут людям, коли б їх не відривали від хазяйського діла та не нищили надбаних маєтків. Мотрі нагадувався той корч, який що підросте трохи, то його пообтинають, і він ніяк не може розвинутися в повний зріст. Так було і з нашим краєм. Він не міг розвинути всіх своїх сил, бо над ним лютувала негода. Мотря чимало наслухалося про добро, наслухалася про добробут по чужих далеких країнах. Про те, як німецькі городи після тринадцятилітньої війни двигалися з руїни, багатіли, розвивали промисел, торгівлю, як у них творився культурний патриціат, і її серце стискалося з болю, що вся наша земля, хоч куди багатша від тамтих, була така поруйнована і запущена. Знов таки, чи не про наше це сьогодення, що нам кажуть, як добре по Європах, і як нас щоразу намагаються в оте дике якесь середньовіччя затягти наші сусіди. Дивіться. А завершуючи, Дуже коротко. Хочеться сказати, читайте історичну прозу Богдана Лепкого, Лепкого. Будь ласка, читайте її. Вона, це сучасна мова. Подумайте, він народився сто п'ятдесят років тому. Вона легка в читанні, важка в е, своєму значенні. Але нам варто це читати, нарешті прочитати Богдана Лепкого, е, Василя Барку. Всіх їх варто прочитати для того, щоб знати, що ми за люди, яка наша країна. Не нав'язано збоку, бо це наші автори. Вони писали про нас і для нас. Ім'я Лепкого повернулося до нас лише в дев'яності роки. І знов-таки, казочками, віршиками. Він прекрасний поет, він чудовий музикант. Його брат написав музику на його вірш «Журавлі». «Видиш, брате мій, товаришу мій, сірим шнуром відлітають журавлі у вирій. Чуєш, кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру», яка стала практично народною, ця пісня. Він видавав співаники, він видавав музичні твори, він прекрасний і музикант, і поет, і художник. Але звертайте, будь ласка, увагу на його історичну прозу. Вона надзвичайно важлива. Його недописаний роман «Крутіш» також є в бібліотеці. Будь ласка, приходьте, читайте. Вони є по бібліотеках, ці романи. Чекаємо вас, ваша дев'ята і виставка до дня народження прекрасного громадського діяча, громадського діяча Богдана Теодора Нестора Лепкого. Дякую.